Планували з європейськими коштами, за рахунок бюджету. Якщо не буде кому це робити, то воно не зрушиться ніколи. І в контексті цього хочу сказати, що мій досвід роботи з різними інституціями в Україні, з міжнародними партнерами вже більше 7 років, показує тенденцію, що сфера освіти в Україні, вона не визначає потреби регіонів настільки, наскільки це воно реалістично відображається. Тобто у нас є купа освітніх закладів. Я зараз не веду мову державної форми приватної, абсолютно. Але якщо ми готуємо, у нас від крайності йде. Спочатку одних юристів, да, економістів, це заїжджена тема, але я хочу до неї все ж таки повернутися. Зараз що, психологи третє, да? Зрозуміло, знову ж таки, це потреба, і це визначена потреба реальністю життя. Але якщо ми хочемо розвивати індустріальні парки, да, якщо ми хочемо співпрацювати з програмами міжнародної технічної допомоги, Європейським Союзом і так далі, то потрібно формувати кадри, які будуть допомогою ОМС. З чим зараз стикається ОМС? Проєктного менеджера, ну давайте казати відверто, да? Ну, вкрай рідко можна знайти. Проєктний підхід в управлінні також не в всіх громадах є. Далі виклик який? Поки хтось уже, скажіть, біжить третю дистанцію, там 10-й проєкт, 4-й, вірніше 40-й проєкт, інші бояться, бо вони не знають мови. Якщо ми хочемо працювати з Європейським Союзом, європейськими коштами, європейськими партнерами, а зараз в контексті державної політики це є один з великих пріоритетів, да, на відновлення, на міжнародну співпрацю, це знання мови. Дуже багато ще викликів є, і в контексті того, що кадровий дефіцит в ОМС, це взагалі я навіть промовчу, тому що коли голови громад вміють в таких умовах згуртуватися, направляти своїх працівників на навчання, мотивувати, можливо, якимсь чином зацікавити інший спосіб, ну, ми бачимо результат. Далі ще хочу сказати, те, з чим ми стикаємось у співпраці з ОМС, з органами державної влади, з європейськими інституціями, все ж таки, коли європейські партнери хочуть співпрацювати з Україною, от те, що ми спостерігаємо, Зараз вони мають своїх агентів в Україні, моніторять ситуацію. І я бачу такий момент, і мої партнери також, що партнери з Європейського Союзу зараз хочуть працювати напряму з ОМС. І вам не потрібно цього боятися. Вам потрібно йти не те, що на їх умовах, але проявити інтерес також у співпраці. Є такі моменти, правда. Ще що хотіла б сказати, що коли громади, отут просто це свідомість, коли громади хочуть залучити європейські кошти в розмірі від навіть мільйона євро, я вже не кажу на більші проєкти вартістю, і просять у них європейські представники Європейського Союзу різних інституцій, муніципалітети, можливо, європейські програми, дайте ПКД сьогодні згадували, від вас там 10%, мінімум 10% співфінансування. Класична фраза 99%. А де ми такі кошти візьмемо? У нас місцевий бюджет там складає те, що ви хочете від нас співфінансування. Це не проєктний підхід. Ви хочете залучити 10 мільйонів, не можете знайти 700 тисяч євро. Є багато інших можливостей, які працюють в Україні, в інших громадах працюють. Тобто така форма відповіді – це найгірший варіант співпраці, подальшої співпраці з представниками Європейського Союзу. Розуміючи, що зараз Україна є кандидатом в члени ЄС, скоріш за все, цей процес завершиться. Передбачено, що це буде до 2030. Час побачимо, як зміниться цей, скажіть, часовий простір, але це буде. І, відповідно, в умовах того, що нам дуже багато допомагає Європейський Союз, там, Сполучені Штати, інші країни світу, нам потрібно розуміти, що ми не те, що суцільно маємо зголошуватись на їх правила гри, ми маємо спільно працювати навіть за їх правилами гри. Тоді в нас буде достатньо фінансування на відбудову, на відновлення. В контексті, ви сьогодні згадували смарт-спеціалізацію. Є ж у нас профільні, не знаю, в яких областях, як вони працюють, але є профільні заступники ОВА, да? О, а ну ще раз зробіть так. О.
Вони є, ну, погодьтеся, да? Але це один з компонентів, коли ви розглядаєте свою участь, я маю на увазі ОМС в європейських проєктах, це має бути одним з пріоритетів. Ми без цього ніяк не просунемось далі. І ще такий момент хочу сказати щодо можливості, і врахуйте цей досвід з тим, з чим ми зараз працюємо, стикаємося і так далі. Що є такі проєкти, які потребують міжрегіональної, міжсекторальної, міжмуніципальної співпраці. Найскладніше зараз громадами, які мають маленьку чисельність, маленьку територію, відповідно, в них і кадри зовсім інші, щоб реалізувати. То згуртуйтеся, будь ласка. І, до речі, я хочу сказати в контексті ось згаданого сьогодні кластеру, я щось не так кажу?
Навпаки.
Ага, ну, це практичність просто, да? Згаданого кластерних рухів і так далі. Є Український кластерний альянс. Якщо ви зайдете, наш кластер є членом цієї інституції. Він зараз з європейським кластерною платформою працює. І там представлені кластери різного спрямування: машинобудування, меблевики, що ще там є, аграрії є, да. Це працює. І вони йшли до 5-6 років, набагато раніше, ніж ви зараз, можливо, хочете, вагаєтесь, думаєте. Це працює. Чому я згадала це? Якщо європейська кластерна платформа і працює за цим принципом, і вони фінансують кластери, то нам потрібно також бути в цьому напрямку більш дієвими. Якщо вони не готові ініціювати самі, ну, створення кластеру, то долучайтеся. Ну, тобто є люди, які мають досвід. Потрібно просто намагатися змінити себе і свої підходи. Ну, чесно скажу, дуже багато можу говорити, але дякую за увагу і за можливість ще раз прийняти участь.